Сьогодні у програмі «Факт». Скільки заборгували чернігівці за тепло та інші комунальні послуги. Пневмонія і грип наступають. Скільки чернігівців захворіли за тиждень. Доступні ліки. Як вплинула програма на здоров'я містян.
Борги чернігівців за комунальні послуги та тепло зростають з геометричною прогресією. Рахунок йде на мільйони гривень. Проінформували на ранковій нараді енергопостачальники та комунальники. Так, тільки об теплокомуненерго мешканці обласного центру заборгували за 2 місяці опалювального сезону. На ТЕЦ ситуація не краща.
Якщо порівнювати 1.1.2018 року з першим станом на 1.1.2019 року, значить, сума заборгованості населення виросла на 30 мільйонів і склала 121 мільйон гривень.
72 мільйона дебіторська заборгованість населення станом на 1.01.2019 року.
У Новозаводському ЖКГ борги населення у порівнянні з попереднім періодом теж зросли вдвічі. У Деснянському мешканці щомісяця не доплачують близько 2%. Тож у більшості житлово-комунальних підприємств Чернігова, за виключенням окремих позитивних тенденцій на Чернігівводоканалі та в ЖЕК-13, ситуація типічна. Борги накопичуються. Головна причина – після введення нових вимог до субсидіантів їх кількість у Чернігові скоротилася майже удвічі.
Якщо в минулому році з 54 тисяч особистих рахунків, тобто з 54 тисячі квартир, які ми обслуговуємо, то користувалися субсидією 38 тисяч 850 квартир, тобто 71,9%. То в цьому році всього 25,6 тисяч квартир, тобто 47,3%.
Тож, якщо у грудні 2017-го за рахунок субсидій чернігівцям за послуги Облтеплокомуненерго держава компенсувала 42 мільйони гривень у місяць, у грудні 2018-го лише 21 мільйон. При цьому вартість послуг зросла. На ТЕЦ ситуація схожа.
Саме по субсидіям ситуація наступна. Із 35 тисяч особових рахунків, які ми обслуговували, в 2017 році 56% користувались субсидіями. В цьому ж році з 35 тисяч тільки 27% користуються субсидіями.
Тож навантаження на людей зросло, і це спровокувало реакцію неплатежів. Результати можуть бути дуже небезпечні, акцентував міський голова.
Буде справедливим зазначити, що Призвело до цього зростання тарифів і зменшення кількості субсидіантів одночасно, тобто навантаження на людей збільшилося. У мене прохання, значить, винести питання на сесію, внести в порядок денний звернення до президента України. Мене цікавить, там, щоб ми трошки підтримали людей. Значить, є, я думаю, що або можна знайти бюджетні можливості для цього, якісь кошти нам надати.
У той же час теплогенеруючі підприємства намагаються надавати послуги стабільно. Є необхідні запаси енергоресурсів, підписані відповідні угоди на їх поставку, проінформували на нараді.
Метрова бурулька може сформуватися протягом дня, як стверджують фахівці. Такі небезпечні льодяні утворення виникають через різкі перепади температури повітря. Аби бурульки не стали загрозою для людей, їх оперативно прибирають, розчищають дахи від снігу, а прибудинкові території від льоду.
Согласно статьи 2.16 правил благоустройства города Чернигова, которое принял Черниговский горсовет, значит, за очистку в период снегопадов и сильных морозов, за очистку прилегающей территории от снега, за посыпку песком, за нахождение сосулек на крышах, то есть за обивку этих сосулек, отвечает балансоутримувач.
Відповідно до правил благоустрою, всі підприємці, власники магазинів, офісів та інших установ зобов'язані прибирати дахи будинків, що знаходяться у них на балансі, від бурульок, а прилеглу до установ територію від снігу та льоду. Дахи житлових багатоквартирних будинків від бурульок звільняють організації, що обслуговують житловий фонд – ОСББ, ОЖБК, ЖЕКи тощо. За виконанням цих робіт ретельно пильнує комунальне підприємство «Муніципальна варта Чернігівської міської ради».
Подъезжает патруль, определяет балансоутримувача, вызывается ответственное лицо, если это организация. С ним проводится работа, выписывается припис, дается время на устранение.
У випадку відсутності реакції на попередження складається протокол про адміністративне правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і накладається штраф на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 340 до 1360 гривень. І на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або від 850 до 1700 гривень.
Наша главная функция – контроль, да, и контроль, жесткий контроль, не просто контроль, приехали, посмотрели, Жесткий контроль до момента исполнения этого всего.
Як запевнив Ігор Попов, з інформацією про небезпечні ділянки з бурульками чи нерозчищені від снігу дахи і тротуари, ви можете звернутися до кол-центру за номером 0800 50 93 50, який працює цілодобово.
З 15 січня вартість проїзду у чернігівських тролейбусах становить 5 гривень. Якщо пасажир розраховується транспортною карткою, ціна білета стає нижчою – 3 гривні 95 копійок.
Перше в цьому році засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради розпочалося з інформації щодо захворюваності на грип та ГРВІ у Чернігові. Начальник управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Владислав Кухар повідомив, через те, що це грип H1N1, медики використовують максимум кисню та ліків, дезінфекційних засобів для того, щоб у перші 3 доби надати максимальну допомогу хворим. Наразі цих препаратів у медзакладах не вистачає.
Ті резерви, ті запаси, які в медичних закладах є на сьогоднішній день, ми їх використовуємо, так би мовити, по повній. Але ж, зважаючи на те, що рік тільки почався, ми ж звертаємося з таким проханням щодо можливості компенсації наступного місяця тих витрат, які понесли на сьогоднішній день заклади охорони здоров'я.
Владислав Кухар назвав і конкретну фінансову допомогу, потрібну для поповнення резервів лікарень. Це 150-200 тисяч гривень. Відповідну суму коштів з бюджету доручив віднайти та направити для підтримки галузі міський голова Владислав Атрошенко. Взагалі на порядок денний виконкому виносилося 16 питань. Одне з них – про затвердження переліку будинків ОСББ, які в 2019 році зроблять капітальні ремонти за програмою 30 на 70. Наразі таких будинків 9. У трьох із них треба розпочати ремонт.
Перемоги 151А, Рокоссовського 70 і Льотна 43. Це нові об'єкти 30 на 70 виконання робіт. Всі погодження є, прошу підтримати.
У 6 будинках ОСББ ремонт мають завершити. На заходи в рамках програми у 2019 році міським бюджетом передбачено 4,9 мільйона гривень. З них на ці 9 ОСББ розподілено майже 2,8 мільйона гривень. Вже найближчим часом начальник управління ЖКГ Чернігова Ярослав Куц і начальник АТП 2528 Руслан Волок поїдуть у відрядження до Чехії набувати досвіду. Відповідне розпорядження днями підписав чернігівський міський голова. Під час засідання виконкому Владислав Атрошенко звернувся до головного комунальника міста, аби той подивився в Чехії на сміттєві контейнери та поцікавився, які зразки там можуть запропонувати для Чернігова.
Подивіться, будь ласка, чітко кількість, якість, хто виробник, І визначитися з цього приводу.
Мер також дав доручення Ярославу Куцу, аби він провів нараду із заступниками та начальниками ЖЕКів, аби з'ясувати, які ж контейнери все ж таки краще використовувати для збирання сміття. Також Владислав Атрошенко повідомив, що найближчим часом за кредитні кошти для КП «Зеленбуд» планується купити два трактори для прибирання вузьких тротуарів.
Білоруси компенсують частину цієї ставки. Для нас вона буде там в межах 9,5%.
Більшість питань, які виносилися на перше в цьому році засідання виконкому, підтримали одноголосно. У Чернігові поки що зберігається тенденція до зростання грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, хоч і невелика. Рівень захворюваності вище епідпорогу майже на 17%. За минулий тиждень захворіло більше ніж 3600 містян. У 104 із них діагностували вірусну пневмонію. Про це повідомив на ранковій нараді в мерії начальник управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Владислав Кухар.
Кількість померлих на сьогоднішній день складає 4 особи, у яких підтверджено вірус H1N1. Всі були не щеплені, було пізнє звернення за медичною допомогою, і більшість з них мала досить важкі супутні захворювання.
Нагадаємо, на минулому тижні у місті введені обмежувальні заходи через розповсюдження грипу та ГРВІ. Із 14 січня школярі знаходяться на додаткових канікулах. Рішення щодо їх продовження прийматиме міський оперативний штаб у четвер, 17 січня, враховуючи загальну ситуацію.
Про доступні ліки говорили у Чернігівській обласній державній адміністрації, де зібралися представники аптечних закладів, які долучилися до урядової програми.
Ми всіляко будемо вітати тих людей, які докладають всіх зусиль для реалізації тієї програми, яка торкається в першу чергу людей, які мають серйозні хвороби, хвороби серцево-судинні, хвороби, пов'язані з цукровим діабетом, з бронхіальною астмою.
До цього соціального проекту підключилося більше 200 аптек. Угоди підписали на початку січня.
Загальна сума, яка виділялась на цю програму в 2017 році, складала у нас 18 мільйонів 767 тисяч гривень. У 2018 році ця сума у нас складала 26 мільйонів. Додатково ми отримали від уряду майже 5 мільйонів. І на кінець року ми вийшли на суму 29 мільйонів 533 тисячі гривень. На початку програми ми дійсно проводили роботу над тим, щоб Люди звернулися до лікарів, лікарі безпосередньо виписали рецепти, і вони дійшли до аптечної мережі і отримали ці препарати або безкоштовно, або з доплатою.
Як показує статистика, у 2018 році виписано 655 тисяч рецептів на загальну суму 29 мільйонів гривень. Програма «Доступні ліки» стала популярною мешканців області. Вони йдуть за рецептами до своїх лікарів. Наразі 67% населення регіону уклали договір з сімейним лікарем. Ми поцікавилися, що думають чернігівці про цей проект.
Не ходжу за доступними ліками. Потреба є, але немає резону в ньому. Я думаю, що вони не лікують.
Экономия в месяц у меня, я подсчитал, гривен 400, а может и больше. Я пробовал брать гликладу Словения, пробовал наши брать, одно и то же, без проблем. Я очень доволен. Только что единственное, что очереди.
У 2019 році за програмою «Доступні ліки» планують розширити асортимент медпрепаратів та збільшити фінансування витрат з державного бюджету на їх реалізацію.
14 січня рятувальники Чернігівщини 13 разів залучалися до порятунку транспортних засобів на дорогах області у Чернігівському, Козелецькому, Срібнянському та інших районах. Зі снігових заметів на складних ділянках доріг витягли 26 одиниць техніки та надали допомогу 37 особам, повідомляє обласне управління ДСНС.
Чернігівець намагався пограбувати дитячу бібліотеку. 14 січня близько третьої ночі до патрульної поліції надійшла інформація від служби 102. На гарячу лінію звернулася працівниця дитячої бібліотеки на вулиці Рокосовського.
В приміщенні бібліотеки спрацювала охоронна сигналізація. На місце прибули два екіпажі патрульної поліції. Одразу було виявлено віджаті віконні грати та розбите скло. Коли ж зайшли всередину в приміщення, то виявили сумку з інструментом та зимову курточку. І вже під час огляду приміщення бібліотеки на другому поверсі у вбиральні наші співробітники виявили невідомого чоловіка, який був без верхнього одягу, на руках вдягнені рукавички.
Невідомий 36-річний чернігівець, який має судимість і зараз перебуває під адміністративним наглядом. Це з'ясувалось, коли на місце прибула слідчо-оперативна група. Громадянина доставили до Чернігівського відділу поліції, повідомляє прес-служба патрульної поліції в Чернігівській області.
Новорічні свята завершилися. На Красній площі розпочався демонтаж казкового містечка та ялинки. Усе пройшло на найвищому рівні, акцентував міський голова і подякував усім, хто долучився до організації та проведення новорічного шоу у Чернігові.
Треба подякувати всі служби, які забезпечували, і всіх артистів, всі служби, які були задіяні, всіх людей, які були задіяні на всіх святах. Я вважаю, що свята були у нас на належному рівні, відпрацювали нормально, всім також подяка. І вашому колективу, і всім колективам, які були задіяні, я ще раз наголошую, і якщо це були задіяні там працівники не тільки міста, а працівники сфери культури області, чи районів, чи вже ОТГ, які, можливо, там спільно водили козу на площі. Значить, також всім низький уклін, подяка.
Але сани готувати до наступних новорічних свят у місті розпочинають уже зараз. Сценарій зустрічі наступного 2020 року у Чернігові планують зробити за німецьким зразком.
На наступний рік, щоб ми подивилися, трошки змінили формат. Ми делегуємо досить дороге відрядження, значить, до Німеччини Шевчука Олександра Івановича. На це бюджет міста там біля 15 тисяч гривень витратить коштів, щоб все було задокументовано, максимально відео, фотозйомка.
До підготовки проєкту новорічної Красної площі 2020 у Чернігові мають приступити уже влітку.
У Чернігові пройшов чемпіонат області з важкої атлетики у віковій категорії до 17 років. Штангу піднімали 60 учасників, причому деяким з них ледве виповнилося 10 років.
Мы сделали отборочное соревнование. Было две команды из Чернигова и Снежина Лосиновка представляла в количестве пяти спортсменов. Вот, победили практически все черниговские атлеты.
Золоту медаль на цьому змаганні завоював чернігівець Микита Рубановський. Він побив свій особистий рекорд, піднявши 105 кілограмів у ривку та 133 у поштовху. Кар'єрний шлях Микити вражає. За 2 роки він уже побував на численних змаганнях і показав високий результат.
Медалей достаточно. Дома лежит 17 медалей.
Много из них золотые есть, конечно, второе, третье место, но в основном золото. А сейчас вот был недавно чемпионат Украины в Николаеве, я там занял первое место. Ездили на открытый турнир в Беларуси, город Мозырь. Там занял тоже первое место, но немножко с усилиями. И здесь вот чемпионат области.
Перемога на обласних змаганнях відкриває для атлетів шлях на чемпіонат України, який відбудеться 4 лютого у Харкові. Чернігів там представлятиме команда з 8 учасників, причому будуть і індивідуальні, і командні заліки. Тренери сподіваються на хороші результати, адже чернігівці на всеукраїнському рівні традиційно не пасуть задніх. Завдяки таким талановитим атлетам, як Олександр Сафронов, Микита Рубановський та Валентина Кисіль.
В ніч з 15 на 16 січня ФК «Десна» відправляється на перший навчально-тренувальний збір до Туреччини в місто Сіде, повідомляє телефоном прес-аташе футбольного клубу.
На першому зборі закладається в першу чергу функціональна підготовка, але все рівно буде проведено 5 товариських матчів. 10 січня Десна зіграє з представником вищого дивізіону Румунії футбольний клуб Дунерея, 21-го вже на наступний день з представником Азербайджана Сабалі, 25-го з Ольбергом датським, 26-го Пріщина Косово, в тому році ми з ними теж, до речі, в Туреччині грали, і 30-го сербський клуб «Младость».
До Туреччини їдуть майже усі гравці, за виключенням тих, хто пішов з команди, повідомив Олександр Шевченко. Тож кадрові ротації в команді в новому сезоні відбулися, але настрій у гравців бадьорий.
Віталій Єрмаков пішов в оренду в «Авангард», Олександр Ковпак та Лука Кобрідзе розірвали угоди з клубом за згодою сторін. Настрій, ясно, що бадьорий, всі повернулися після місячної відпустки. У нас взагалі один з плюсів нашої команди, що колектив досить дружній, тому хлопці один там за одним вже, як то кажуть, скучили і всі були раді один одного бачити, тому їдуть з хорошим настроєм.
Збір триватиме до 31 січня, після чого у футболістів буде 3-4 дні вихідних, і 4 лютого вони відправляться на другий навчально-тренувальний збір до Туреччини.